Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді кілька моделей 45-х фрезерів, які є в наявності в нашому магазині в місті Дніпро. У нас сьогодні з вами звичайний 45-й фрезер, 45-й фрезер з нарізкою різьб, 45-й фрезер з автоматичним підйомом голови та тумбою і 45-й фрезер з автоматичним підйомом голови та нарізкою різьб. Також у нас є модель 45-го фрезера на колоні, який, окрім рухомої голови, має рухомий стіл. Але про той верстат ми знімемо окреме відео, оскільки він конструктивно відрізняється від цих чотирьох моделей. Всі моделі мають двигун потужністю 1,5 кВт та механічний привід шпинделя. Ці верстати працюють від мереж з напругою 220 вольт, і детальні характеристики по цим верстатам ви можете знайти в описі до кожного окремого верстата. Не бачу зараз сенсу дуже займати ваш час та ефір. Зараз ми подивимось на прикладі 45-го фрезера з різьбами та автоматичним підйомом, його функції, що він може робити. Зробимо заміри по геометрії. Оскільки основа у цих чотирьох верстатів однакова, то картина буде плюс-мінус така сама. Давайте дивитися його ближче. Давайте зараз подивимось органи керування і вже потім окремо я вам покажу, як працює різьбонарізна функція та електричний підйом голови для версії верстатів з літерою A, який означає наявність цієї функції. В принципі, більшість органів керування в нас однакова. Після того, як ми вмикаємо верстат, вибираємо сверління. Перемикача у нас не буде на версіях, де немає різьбонарізної функції, але я думаю, це не дуже суттєво. Запускаємо верстат і ми бачимо, що шпиндель почав обертання. Всі верстати мають захисний екран з кінцевим вимикачем, і також цей екран у нас має можливість регулювання по висоті. Швидкість обертання шпинделя на цих верстатах на DM45G змінюється за допомогою зміни передавального відношення в коробці швидкостей. І в нас є 6 швидкостей обертання в діапазоні від 75 до 1600 обертів за хвилину при частоті змінного струму 60 Гц. Якщо, наприклад, ви поставите собі частотник, ви зможете робити плавне регулювання обертів і також змінювати або підвищувати максимальні оберти для даного верстата. В правій частині ми бачимо, у нас рукоятка опускання шпинделя. Шпиндель має хід 13 см або 130 мм, і також шпиндель оснащений механізмом мікроподачі.
Робочі поверхні цього верстата мають шліфування та шабрування на самому столі, на основі та на колоні. Всі рухомі частини виконані на ластах-хвостах і зазор на них регулюється з допомогою клинових планок. Фрезерна голова має можливість повороту в ліву та праву сторону від 0 до 90 градусів. Тобто в загальному це 180 градусів. Всі лімби мають насічку і також стіл має лінійку з індикацією переміщення. Рукоятки мають можливість під'єднання пристроїв автоподачі. На столах є штуцер для зливу мастильно-охолоджуючої рідини. Шпиндель Мурза 4, конус має можливість встановлення непроворотної відправки і сам шпиндель має можливість регулювання глибини вильоту. Зараз покажемо вам, як працює різьбова функція на верстатах з літерою Т, що означає наявність різьбової функції. Вмикаємо верстат, переключаємо на функцію ТЕП. І тепер при опусканні шпинделя він автоматично запускається. І коли дійде до кінця, глибину вильоту, як ми вже з вами знаємо, ми можемо встановлювати самостійно. Бачимо, він автоматично починає обертатися в зворотному напрямку. Також, якщо ви будете використовувати цей верстат в якості свердлильного, то ваш верстат просто буде автоматично вмикатись, коли ви виконуєте опускання шпинделя. І зараз покажемо вам, як працює електричний підйом на моделях, де є ця функція. Не забуваємо зняти ручку підняття та опускання колони, тому що в такому випадку вона буде просто у вас обертатись і може намотати якийсь провід або щось зачепити. Переключаємо, наприклад, Up – це вверх, і ми бачимо, що верстат підіймається. Зараз він дійде до кінцевого вимикача та зупиниться. Бачимо. І якщо нам треба опустити його вниз, то таким самим чином він буде опускатися. Якщо вам його треба зупинити раніше, то ви можете зробити це за допомогою вимикача, або він автоматично зупиниться, коли дійде до нижнього кінцевого вимикача. Також відмінністю моделей, на яких є електричний підйом, є те, що панель керування вона рухома, але вона закріплена на колоні, і тому при переміщенні фрезерної голови вона не рухається. На версіях без електричного підйому панель керування закріплена на фрезерній голові.
Також хочу додати, що моделі з електричним підйомом голови мають додатковий вимикач маси, якого немає на моделях з ручним підйомом. Це вигляд електричного шкафу керування верстата DM45 GTA. Перевіряємо поперечний хід столу. Перевіряємо продольний хід столу. Перевіряємо перпендикулярність осі шпинделя до столу. Биття внутрішнього конусу ми не можемо перевірити, тому що у нас там є прорізи, як ми з вами вже бачили. Тому будемо перевіряти биття оправки, вставленої у шпиндель. Я думаю, що цього цілком достатньо для розуміння загальної картини. В якості додаткової комплектації можемо запропонувати системи подачі мастильно-охолоджуючої рідини, поворотні столи діаметром від 110 до 300 мм, пристрої автоподачі столу, цангові набори. Також у нас є різноманітні лещата в різних розмірах різних видів, і також у нас є пристрої цифрової індикації. Друзі, я сподіваюся, що сьогоднішній огляд, ну, насправді це не сьогоднішній, знімали ми цей огляд на протязі 2 днів. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно. Якщо у вас залишаються питання, дзвоніть або пишіть. І слава Україні!